Слава Ісусу Христу! Сьогодні, двадцять четвертого лютого, якраз сповнилася друга річниця з часу повномасштабної агресії Московщини на Україну, яка завдала дуже великої і завдає великих ран, болю і страждань українцям. Але, дорогі сестри і браття, ми маємо пам'ятати і не забувати, що то лишень більш інтенсивне проведення війни, то просто ще один напад. Але ця війна остання вже триває десять років, але з Московщиною війна заледве чи коли припинялася для українського народу. Завжди щось було. І ми тоді запитуємо, а чому Бог так допускає і що нам робити? Сьогодні ми маємо зустріч третього Василіянського чину і завдання завжди тих, які посвятилися Богові. Чи вони живуть в монастирі, чи, наприклад, вони практикують деякі елементи чернечого життя, то наше завдання перше і найголовніше – це бути світлом для світу і в молитві єднатися з Господом Богом, щоби пізнавати Божу волю і її виконувати. Дорогі сестри і браття, сьогодні ми звернемо увагу на три короткі вислови Ісуса Христа. Перший вислів – це хто витримає до кінця, той спасеться. Другий вислів – немає більшої любові від тієї, хто за своїх друзів життя своє віддає. І третій вислів – у світі страждатимете та бадьоріться, я бо подолав світ. Чому Ісус Христос сказав, хто витримає до кінця, той спасеться? Бо бачимо, люди дуже часто можуть неправильно зрозуміти взагалі, як влаштоване людське життя. І вони плутають Божий світ із світом земним. Бо хотіли б, щоб уже на цьому світі не було ні болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне.
І зустрічаючися із будь-якими терпіннями чи стражданнями, які вони так сприймають, вони дуже часто нарікають. Але якщо ми подивимося, як це представлено у Святому Писанні людське життя, але зрештою навіть поглянемо навколо себе, то ми відкриємо одну дуже важливу закономірність. Страждання і спокуси мусять прийти. І тому Ісус Христос, Він навіть наголошує, що не буде на землі такого світу, такого життя, де не було би ніяких страждань і терпінь. Вони завжди присутні до кінця нашого життя, до кінця світу будуть присутні. Ми можемо лишень пригадати собі притчу про кукіль на полі, в якій Ісус Христос каже: лишіть, нехай воно росте одне і друге разом, тому що це не наше завдання так перемінити світ, щоб у ньому не було страждань. І навіть якщо не буде війни, то обов'язково що буде? Буде якась хвороба, може землетрус, може буревій, а може щось інше, які все одно можуть завдати болю людині. Розповідається притчу про одного індійського принца, батько якого захотів його забезпечити перед різноманітними і будь-якими стражданнями. І тому він побудував йому великий палац, велику територію обгородив. І там не, не смів ніхто ані плакати, ані зойкнути. Лишень музика грала, і все було чудово. І він виріс до повноліття, не зазнаючи жодного, жодного терпіння, принаймні так вони вважали. Але коли він став вже повнолітній, то переліз через той паркан. І перше, що він побачив, він побачив хвору людину. Друге, побачив селянина, який важко трудиться на своєму полі, а потім на тій дорозі зустрів похоронну процесію. І він зрозумів, що той його світ цілком оманливий. Він покинув свій чудовий палац, покинув е, свою спадщину і почав роздумувати, і просвітлився. Але то така індійська притча. Вона для нас також повчальна, бо часто люди хочуть, щоб не було терпіння, але воно насправді присутнє у нашому житті.
У нас був знаний місіонер і більше духівник отець Доротей Шимчій, який прожив більше як сто років. І його життя теж цікаве, тому що він народився в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. І коли після місійного інституту в Бучачі, то така була школа для юнаків, він вступив до Василіянського чину. І, здавалось би, все повинно було розвиватися гаразд. Але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли він закінчував вже навчання, щоб стати священником, прийшло радянське військо, і вони мусили втікати, і закінчував він у Чехії своє навчання. Але потім почалася е, німецько-радянська війна, Галичина була звільнена, він повернувся до Галичини, і в тисяча дев'ятсот сорок другому році його висвятили на священника. Як це було в окупації, треба було після радянської тієї займанщини, треба було багато чого відновляти і розпочинати наперед. Але через два роки більшовики повернулися. І він опинився в окупації і думав, як, що зробити, і перейшов через Збруч ще на іншу сторону, на польську, а далі переїхав до Німеччини із василіянами, потім на американську окупаційну зону, і так він потрапив у вільний світ. Без ніяких, нічого не мав, ніяких там корінь, нічого не залишилося. І з Європи поїхав до Бразилії. І ось там українців багато було приїхало, вони розвивали українські села. У Бразилії українські села називаються колонії. Вони розвивали, але деколи засновували нові. І там він мусив дуже часто отак спочатку, з нуля, знову починати працювати з тими людьми, приходити до них. Розвивалися ці села. Один інший священник казав, що часто бувало таке, що вони навіть не знали, куди їдуть. Посадили на коня і сказали, кінь знає, куди їхати. І кінь їхав півдня, а каже, а священник сидів, читав часослов на ньому, і під вечір кінь став перед ворітьми, посеред поля, покрай лісу. І вже знав, що туди приїхав, бо кінь знав куди. Отакі були умови у цій Бразилії.
Там отці Василіяни відкрили школу, новіціят започаткували, і вже була дуже серйозна структура, але покликали отців Василіян також і в Аргентину. Отцю Доротею доручили там ще раз починати з нуля, в шістдесятих роках. І він переїхав в Аргентину, і там треба було засновувати монастирі. Там небагато отців Василіян є, але засновувати монастирі, знову парафії гуртувати, працювати між цими людьми. І ось потім сказали, з'явилося досить багато нових студентів у Римі. І він покинув ту всю справу і переїхав до Риму в кінці сімдесятих років. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною. І сказали він до отця, треба духівників в Україні. І він приїхав, там в Івано-Франківську розвивалася оця семінарія, щойно заснована, відновлена, але не було ані житла, ані ніяких умов, і знову треба було розпочинати спочатку, а цю Доротею вже було сімдесят п'ять років. І він знову спочатку все це розвивав. І вже коли е, він вважав, що не може працювати, то все одно в Бучачі він сповідав і провадив наших учнів, бо там відновили школу. І так в Бучачі він закінчив своє життя. Коли відсвяткував сто років життя, то він сказав, що пора вже помирати. Лишень кортить ще подивитися, чим все скінчиться. Дорогі сестри і браття. І ось бачимо, скільки разів він то все починав, і не було, не було такої пенсії, щоб він пішов на пенсію. Ми маємо добрий приклад, що то означає витривати до кінця. Бо наші люди дуже часто хочуть, щоб закінчилася наша праця і труд, щоб ми вже відразу пожинали тільки плоди. Друга, другий вислів Ісуса Христа: немає більшої любові від тієї, хто за своїх друзів життя своє віддає. Часто ми неправильно розуміємо ті труднощі, перепони і страждання, які зустрічаємо на своєму житті. Бо часто зосереджені саме на собі, на своїх болях і печалях.
Один наш професор, говорячи про життя і смерть, сказав, що Святе Письмо представляє смерть як перехід додому Отця. І коли людина відходить з цієї землі, то перше, що з нею стається, вона звільняється від усіх оков матеріального світу. Стає свобідна, вільна перед Богом. Для неї стає все зрозуміло. І Бог її кличе до себе. Якщо вона Бога намагалася пізнати і пізнала, скільки змогла на цій землі, вона розуміє, що ось нарешті вона може поєднатися з тим, кого ціле життя прагнула. І тоді вона вирішує бути з Богом. Таке остаточне рішення. І тепер уявіть собі, що би було з тією людиною, якщо би ми її від Бога повернули назад сюди. Чи та людина була би щаслива? А ми тут ходимо і не розуміємо цього, тому що думаємо лише про себе. Дивіться, скільки потрібно вийти з тих своїх страхів і жалів і справді подумати про іншу людину. Але, дорогі сестри і браття, приклад є сам Ісус Христос, який не думав про себе, а думав про нас. І той, який переживає біль, то він здатний переживати біль для іншого. Це починається з найпростіших речей. Якщо ми хочемо доглянути хворого, то нам може бути і неприємно, тому що хвороби різні бувають, і важко, і час треба виділити, і зусиль докласти. Але якщо людина любить цю іншу особу, то вона не дивиться на свої обмеження, час, зусилля витрачені. Вона щаслива від того, що тій іншій людині добре. І тому насправді страждання і терпіння – це не є лише негативна ознака нашого життя. Бо у терпеливості насправді проявляється любов. І тому Ісус Христос каже, немає більшої любові від тієї, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає.
І третє, що сказав Ісус Христос, на що ми сьогодні хочемо звернути увагу? У світі страждатимете та бадьоріться, я бо подолав світ. Дорогі сестри і браття, апостол Павло каже, що якщо ми надіємося на Ісуса Христа лише у цьому світі, то ми найнещасніші з людей. Бо життя інакше влаштовано. Ми з вами йдемо додому Отця. І наше переконання полягає саме в тому. Дивіться, є дуже багато людей, які кажуть, ну нащо про це говорити, нащо про це проповідувати, ти ж не знаєш, що там. Наприклад, вони загинули, всі ті люди, які тепер в Україні загинули. І що, ви хочете сказати, що так треба і думати? Вони всі загинули, їх нема і немає просвідку. За що б тоді ми воюємо? За що ми стоїмо, за що боремося? А ми, дорогі сестри і браття, боремося, по-перше, за істину, за правду, а істина і правда Христос, який покликав нас до життя і дарував нам оцю землю, і дарував нам цей народ, щоб ми в ньому були, і мову, і всі інші дари. Тому що ми виконуємо Божу волю, бо в цьому народі, на цій землі, ми покликані до спасіння. Але ця боротьба, вона завжди супроводжується труднощами і терпіннями. І тому Ісус Христос, відходячи з цього світу, наприкінці останньої вечері зі своїми учнями, Він до них звернувся, щоби ми не плекали неправдивої надії. Він сказав, не переживайте, у світі страждатимете, ви від цього не втечете. Але вдивляйтеся пильно в Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос своїм життям і жертвою, Він подолав, подолав цей світ. І для того, який сповнений любові, ті страждання вже не представляють такої великої проблеми, бо він готовий. Той світ вже не може забрати від нас рівноваги і радості від Божого життя. Але вже найбільше, що ми отримуємо, ми, дорогі сестри і браття, отримуємо Боже усиновлення.
І ми знаємо, що всі ці страждання, вони проминуть, і не буде так, що вимкнеться світло, і вже нічого немає. А ми увійдемо в зовсім інший світ, який буде звільнений від оков матеріального світу, у світ Божий. І якраз той Божий світ – це омріяний, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. І тому всі ті, які, захищаючи нас із вами, віддали своє життя, і їх з нами немає, але це не означає, що їх немає зовсім. Тому ми за них молимося, ми з ними молимося. І ми плекаємо оце довір'я до істини Ісуса Христа. Що якщо ми не змогли на цьому світі, нам не вдалося, тому що ворог прийшов, то будемо разом у світі Божому. І зробимо все на цій землі, щоб істину Божу захистити і в ній утвердитися. Дорогі сестри і браття, Ісус Христос сказав: хто витримає до кінця, той спасеться. Не треба чекати, що от зараз якісь терпіння проминуть. Бо то в нас дуже часто на початку війни і всередині оцієї великої казали, що то вже лишень олігархи воюють, що то комусь вигідно. Потім казали, що ще два-три тижні. Дуже сильно надіялися, що ось-ось воно закінчиться. Але тут не йдеться про це, йдеться про те, що треба запастися оцією терпеливістю і знати, ми маємо вистояти до кінця. І навіть якщо отець Доротей Шимчий не побачив, чим то воно все скінчиться, то не побачив на цій землі, але буде дивитися. Ми все побачимо, як воно вийде, бо хто витримає до кінця, той спасеться. Немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. У терпеливості виявляється любов, і ми це не раз наголошували і наголошуємо знову і знову. Якщо ми бачимо якийсь відчай, нетерплячість, то треба молитися: Боже, дай мені любов у моєму серці, бо любов усе перетерпить. І Ісус Христос нас попереджає: не бійтеся, у світі ви страждатимете, але бадьоріться, Бо як Христос переміг світ, так і ми переможемо світ. Нехай оця наша участь у наших зборах, щоденна молитва, вона підбадьорює нас, щоб ми теж і світили для інших. І завжди нагадували цю істину Ісуса Христа, яку сьогодні ми пригадали у цих трьох висловах. Хто витримає до кінця, той спасеться. Немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів життя своє віддає. У світі страждатимете та бадьоріться. Я переміг світ. Слава Ісусу Христу!